Стою його чувствую, що це колечко якесь. Думаю, то дай воно, дай воно. 585? Офігеть, ну скільки грама? Грама 4. 5. <laughs> Що скажеш, Сань?
Що сказати? Нічого не скажу.
Погано він бив. Коротше, знайшов колечко, в воді побачив, цвіт класний. Ну, ще не знаю.
Та ну нахуй.
Сань. Охренеть.
Сука, я хотів казати, йдем, поки ти ще щось не знайшов, блядь.
Офігеть.
Я є.
Друзі, це лайк, лайк, лайк.
Ось саме жирне. 8,42. 585 проба. Тут теж. І в загальному 11 грам. Нормально так вийшло.
Ляпота. Да, це золото проба є ось. Зараз подивлюся, скажу яка. Здається, 585-та. А може третя, кажеться п'ята. Це вже потім вдома подивлюся, зніму на телефон. Короче, є серьга. Не знаю, мені здається, що біжутерія. Стань, ти став на прибор.
Та ні, це.
Не знаю. Ну, по кольору золото.
Та вона.
Проб не бачу.
Та є ось ось.
А, є, о, збоку. Фоточку вставлю, а ми погнали далі.
Ну і приємний бонус. Ось така золота серьга. Зважимо її. 1,28. Ну ось. Сережечка. 5 камушків. Так. 1,43. На днях плавав на ставочку з металошукачем і знайшов ось таку золоту серьгу. Хочу зважити її, скільки вона важить без камнів. 3,58. Нормальна така вага.
Фух, я його знайшов. Цілий день, но я його знайшов. Фух. Аж сил вже немає плавати, якщо чесно. Малесеньке.
Виглядає як свіже, але давненько тут лежить. 585 проба. Знайшов ось, коротше, сережку. Не знаю, проб немає. Стоїть три букви SOS. Там, де повинні бути проби. Даже не знаю, ну на вигляд, ну, золото. Ну да, це да, золото, але чого проб нема. Ще одне колечко. Проби є, не дивився які, може радянщина, не знаю. Но золото. Кайф. І ще й не глибоко. По груди мені. Супер. Рівно 7 грам. Це за півдня пошуку, бо півдня нічого не попадалося, крім цієї штучки. <laughs> Там трубки йдуть. Візьму, зараз покажу.
Тоже медні?
А, ну не грубі.
Та пофіг, викопуй.
Короче, викопали цього радіатора, бля. Глибина. Ну, отако мені. Все. Закапуй. Одна голова буде стирчати.
Зараз ще духа влуде, я буду як на байкері їхати.
Це ми зараз будемо так їхати. Саня буде на ньому сидіти. Оце буде прикол.
Що скажеш, Саня?
Клас.
Клас. Бомба. Так, ми все позасипали. Рівнесенько, почти красиво.
Ніякий житель лісний не постраждає.
<laughs> Так. На сьогодні ось такий результат. Стільки чешуєк, штучок 50. Ну, там ще відклали, напевно, що по 5 штучок собі. Такі хорошенькі, да? Десь на канал. Ну і саме головне це злато. Фоточку на вісах ставлю.
Друзі, був сигнал. Глибина десь сантиметрів 40. Єле-єле я його вцепив. Ще не бачив, що це. Але ось щось зелене таке стирчить. Бля, що воно таке може бути? А, давай щось цікавеньке. О, охренеть! Я давно хотів знайти щось подібне. Я знаходив фібулу київської культури, тільки круглу. Там вообще бомба.
Просто з цього лісу в шоці, блін. Дивіться, що я знайшов. Це якась накладка, але мені більш кажеться, типа фібули. Блін. Ай, слов немає підібрати, блін. Дивіться, яке воно красиве. Я його зараз чистити не буду. В пряжку Саня метрів 10 стоїть, зву його подивитися, а він думає, що я з нього прикол тяну. Що це, ну блін. Вещь? Лайк.
Як ти її не коцнув? Твою мать!
Що це, орти? Орти?
Є.
Бо я так і не дивлюсь.
Це не.
Да, о.
Ох ти, йоп твою! Запікаєш.
Не хочу. Це емоції.
Запікаєш, <laughs> мене дивляться.
Опа, дивіться. Почти як новенька. 1756 рік. Офігенний стан. Я вже почистив. Ось ця сама страшніша монетка погризена. 1683 рік. Ось друга. Тоже непоганий такий стан. Де-не-де затерте. Але прикольний. Така монетка. 1681 рік. Тоже непоганий стан. Хорошенька. Тут от трішки теж затерто. 1755 рік. І самий кращий стан це в цей. Як новенька. 1756 рік. Супер. Коротше, знайшов якесь колечко, ще не знаю, чи золото, чи не золото, проби є. Зараз Саня зацінить, скаже. Я нічого не бачу, що за проба. Ти мого прибора дергаєш. Золотішко радянське. 583 проба. Колір має такий. Ну, не бачив ще таке золото з таким кольором. Ще якесь потемніння. Дуже давно лежить там. Дуже давно. Так. А вага 5,25.
Супер. Це кайф. Ось. Є сережечка. Блін. Я її достаю. Ну і відчуваю, що це щось типа як сережечка. Вона така гладенька. І розумію, що це точно вона. Короче, фартануло. Є золото. Колечко морське. Обручалочка. Кайф. Проба от. Видно. А їх там ще дві. Короче. Лайк. 2,27. Мощна така. Жаль, що пари немає. І кільце. І в загальному рівно 6 грам. 5 хвилин плаваю ось на такому пляжику і вискакує колечко. Золоте. Ось там проби є. Я офігел. 5 хвилин. Хотів вже уїжджати звідси. Круто. Вже хотів їхати додому. Вже раз 20 ця думка в голову приходила. Їхати додому. Але я не поїхав і знайшов його. Я його знайшов. Блін, кайф. Коротше, я так і не зміг. Виліз із цієї води, почав шукати, шукати. І є ще одне. Блін. А, кайф. Кайф, кайф, кайф. 585. Женське. Я охренею. Ой, вибачаюсь. Супер. Я в шоці з цього пляжу. Я просто в шоці. Ще одне. Ще одне золоте кольцо. Яка проба 583, якщо не помиляюсь. Зірка вроді є. Та яка разниця. Ось до дві зірочки. <laughs> Бляха-муха. Я в шоці. Тікає фокус, та й ладно. І це мощне. Опа, 4,35. І в загальній вазі 9,37. І це я їх за 1,5 години десь знайшов під кінець. Є.
Ёпта.
Кайф. Блін.
Тільки що це?
А?
<laughs> Не зря ти сюди тягнув.
Супер. Яка проба, не бачив? Подивись. Може, радянщина? Хоча не знаю.
Це бочечка.
Грама 3 буде.
Та не більше. Ну.
Саня каже, що я вже його задовбав конкретно.
Я офігею.
Ще одне кольцо.
Вийди звідси.
Золото. Ну тоненьке, блін, я ще таких не бачив, диви, яке воно тоненьке.
Оце совдеп точно. Кинь мені оце.
Щас.
Якби?
Блін, прикольно.
Опять?
Дивиться на мене вже поняв, що щось не то. Зараз щось буде.
Опять не що?
Та-да-дам! Щось бач з янтарем, короче.
Сережка.
Сережка.
Так, бля.
Ти подивився нормально.
Та все, не знімай мене.
Типа, найди звідси.
Зараз опять будуть говорити, що я, блядь, завідую, блядь.
А, да, радянщина, 100%, янтарчик. Супер! Лайки, лайки! Готовий?
Та показуй.
Та-да-дам!
Просто, блядь.
Без коментарів, ми погнали далі.
Та ну не знімай навіть.
Грубше. 5,68. А загальна вага 13 грам. О, блін, о. 13,85. За один день пошуку. Нормально так. Ось таке кільце. Та й фокус тікає. О. Такою вагою. Така сережечка радянська. Цим фокусом. Дві проби і тут ще якесь клеймо стоїть. 3,09, а 3,12. І перша сережечка ось така вискочила. І вона важить 1,5 грама. Загальна вага 8,30. Це за день пошуку. 62 грама по сріблу, рекорд мій. Нормально. І золото. Це воно легеньке. Новеньке.
7 грам, можна сказати, бо там і камні сняти. Нормально так. Ось знахідка. Рубль! 21 рік. Офігеть. Полтинники находив, на рублі ні разу. Кайф. Срібло.